Привіт, друже! Ну що, радий тебе тут бачити. Хотів би тобі розповісти про взагалі, які біржі бувають і навіщо вони потрібні. Взагалі, що таке біржі, які бувають? Є, скажімо так, два види бірж. Перший — це CEX-біржі, це централізовані біржі. Другий формат — це DEX-біржі. Це децентралізовані платформи, у яких, скажімо так, немає бенефіціарів чи людей, які їх будуть контролювати. Головна відмінність у тому, що на CEX тобі потрібно покласти гроші і вже тоді торгувати. На DEX ж гроші, скажімо так, зберігаються на твоєму гаманці. Як ми знаємо, що not your keys, not your money, тобто, що на CEX по факту ти, коли туди кладеш гроші, ти їми не володієш, ти вже володієш якоюсь циферкою на моніторі. Взагалі, досить багато цексів, більше там сотні їх, але я б для себе виділив, напевно, першу десятку. По-перше, головна біржа, яка взагалі існує, це біржа Binance. Тобто це найбільша біржа з більшою кількістю ліквідності, з найтоповішими парами. І там це, скажімо так, головна біржа світу, на якій потрібно торгувати. На ній не так багато активності, як на інших, але вона прям потрібна як must have. Далі я б поділив би біржі на тіри, можна так сказати. Тобто біржа Binance — це у нас tier 1, всі інші — це tier 2 чи tier 3 біржі. Що я маю на увазі? Тобто у tier 2 біржах у них менше, скажімо так, ліквідності, менший їх рівень, менша кількість торгів, але, можливо, там більша кількість пар, але вони не такі якісні. На tier 2 біржі я би поставив би такі біржі, як, наприклад, Bybit, OKX, WhiteBit, KuCoin і так далі. Тобто, їх головний прикол в тому, що на них є просто фізично більше активності. Наприклад, на біржі Bybit є аж цілих три лаунчпади, в яких ми можемо заходити в різні проекти. На біржі BitGet у нас є класний премаркет, де ми можемо торгувати монетами ще до початку торгів. На OKX є можливість збирати кошти з багатьох гаманців і отримувати їх вже на один аккаунт, щоб, скажімо так, не зв'язувати ці гаманці on-chain. І також я б на них би придивився, тому що на них часто відбуваються лістинги тих монет, які, скажімо так, не дотягують до рівня Binance. Тому вони також потрібні, знову ж таки, реєстрація на будь-якій цій біржі безкоштовна, ви можете на них зареєструватися по своєму бажанню, але вони потрібні для того, щоб банально просто на них було і щоб ви на них у разі чого могли зайти. Також основним з приколом цих є промо-акції. Наприклад, я би міксував взагалі в ідеалі аккаунти, коли ви реєструєте його, то можете податися автоматично до промо-акції нової монети, яка там ліститься. Тобто вам потрібно зробити мінімальний трейд якийсь і потім отримати нагороду там в 20, 30, 40, 50 доларів. Прикольна штука для нових користувачів саме те. Тобто все це можете детально дізнатися в телеграм-каналі, там ссылочку знайдете. Також додатково до цього я б зареєструвався на таких біржах, як Gate.io, MEXC та KuCoin. Прикол цих бірж в тому, що вони лістять майже абсолютно будь-який проект, який взагалі хоч якийсь не скам. Тобто, і якщо ви занесли в якийсь sale, то скоріше за все ви його зможете продати на цих біржах. Вони будуть не main, у вас там буде там якийсь мінімальний торговий об'єм, але вони у вас будуть, і в разі чого Ви зможете на них продати актив. Наступною категорією в нас йдуть DEX-біржі. В чому прикол? Тобто, коли ми торгуємо на CEX-біржах, знову ж таки, not your money, not your keys, тут же ми торгуємо через гаманець. Також на звичайних біржах ми торгуємо через біржовий стакан. Тут же ми торгуємо через пул ліквідності. Тобто воно трохи по-іншому працює, більш детально зможеш дізнатися у матеріалі під цим відео. Що я б хотів виділити, які біржі взагалі тут можна розглядати? По-перше, для того, щоб перейти на біржу, тобі потрібен гаманець. Тут же ми можемо юзати як і MetaMask, так і Trust Wallet, так і Pocket Universe. Дивись, що тобі зручніше, вибирай з цього, що хочеш. Плюс додатково, якщо це не EVM мережа, а якісь інші мережі, то ти можеш вибирати, скажімо, там сторонні гаманці, там гаманець від Sui, від Aptos і так далі, і так далі. Тобто дивись на мережу, в якій це торгується. Із головних дексів спотових, важливо уточнити, є, можна сказати, дві чи три біржі. Перша — це Uniswap, тобто це найбільша DEX-біржа, де більше всього ліквідності, де є абсолютно всі токени в мережі ефіру, по-перше, Arbitrum і інших EVM мереж. Також є біржа PancakeSwap, тобто вона більш популярна в мережі BSC, BNB Chain, якщо так по-професійному казати. І там торгуються активи, скажімо так, з BNB Chain, щоб ти також зміг там продати, і треба, скажімо так, усьому цьому дивитися. Також третьою біржею, яка є кросчейновою, виступає 1inch. Її прикол в тому, що, скажімо так, вона агрегує ліквідність з усіх бірж, дивиться, де менше slippage, де більше ліквідності, де краща ціна, і тобі її пропонує. Тобто також користуйся, інформацію про неї зможеш знайти в матеріалі під цим відео, який, скажімо так, ти отримаєш. Далі в нас в DEX-біржах включається така класна штука, як Perp DEX біржа. Тобто Perp — це називається Particular, це по факту ф'ючерсна біржа. Вона така ж сама, як і Binance Future, як Bybit Futures і так далі. Тобто так, тобі туди треба покласти гроші, тому хоча вона і DEX, але одночасно, скажімо так, знову ж таки, ти не тримаєш гроші у себе на гаманці. Тобто потрібно бути обережним. В чому прикол цих бірж? Я бачу для себе декілька цих плюсів. По-перше, зазвичай на ці біржі лістять, скажімо так, активи, яких немає на інших біржах. Тобто ти зможеш якийсь актив підшортити чи залонгувати, щоб було зручніше. Вони також потрібні просто максимально для зручності, щоб ти в будь-який момент міг зайти, подивитися, побачити, що, як, де, куди. З них я би виділив Aevo, Hyperliquid, Paradex та Backpack. Тобто ці такі чотири основні біржі, які зараз є в крипті, можна так сказати. В чому їх прикол? Aevo лістить часто якісь премаркети, коли ти можеш зайти і поторгувати ще до офіційного лістингу. На Hyperliquid в них велика-велика екосистема, і там часто, скажімо так, відбуваються якісь виходи монет, яких взагалі ніде немає, бо це, скажімо так, їхня екосистема. Про Paradex та про Backpack можу єдине сказати, що це нові біржі, і головний прикол в тому, що, торгуючи, ви набиваєте поінти. Просто, тобто, очки, можна сказати.
І в майбутньому ці біржі можуть насипати дроп. Приведу приклад максимальний. Раніше ця система була також на Aevo і на Hyperliquid, і за Aevo ми, наприклад, винесли 7 тисяч, з Hyperliquid це було 9 тисяч. Просто торгуючи, знову ж таки, на цих біржах, ми отримували якісь плюшки в додаток. У випадку них це токени, які, скажімо, ми так відразу могли продати чи там потримати і заробити якісь ще додаткові гроші до тих, що ми злили чи заробили на цих біржах. Далі, як бонус, я тобі вирішив додати ще сюди, скажімо так, дві основні платформи, в яких ми приймаємо участь в ICO-шках. І, скажімо так, куди треба дивитися взагалі? Так, платформ для IDO і ICO дуже-дуже багато, скажімо так. На всі на них треба дивитися, і треба, скажімо так, розуміти взагалі, куди ти йдеш. На деяких біржах тобі просто потрібно зробити аккаунт, пройти курс, на деяких тобі потрібно тримати токен, на деяких тобі його потрібно застейкати і так далі. По ICO-шкам головних є зараз дві платформи. Перша — це CoinList, тобто це така платформа, на якій ти купляєш токени по факту напряму від команди. Тобто ти їх не купляєш на ринку у іншої особи. І зазвичай через те, що ти їх купляєш у команди, ця кількість місць вона обмежена, що визиває ажіотаж, і на виході проекту на біржу вона зазвичай робить ікси. Тут же платформа, якій вже більше 5 років, на якій виходили десятки сейлів, які дали прям мега-мега ікси. Найбільший був Flow, хто знає, той зрозуміє. Але знову ж таки, люди у свій час виносили дуже-дуже багато грошей, і останні кейси також, скажімо так, не розочаровують. Друга ж платформа тут Legion під назвою. Вона досить нова, там було всього на момент зйомки два сейли. І, скажімо так, перший, який виходив Fuel, дав 4 ікси. Найголовніше, найцікавіше тут, що можна вільно мультити, вам потрібен аккаунт, вам потрібен Twitter, потрібен GitHub і потрібен гаманець. Тобто їх score сумується, і ви можете, скажімо так, залишити заявку на участь в сейлі. Тим паче вам не потрібно тримати гроші і так далі. А коли вже прийде approve вашої заявки, ви просто поповнюєте гаманець і вже заходите в сейл. Тобто ризиків взагалі ніяких немає, потрібно лише тільки думати і вміти аналізувати проект. Щодо платформ, скажімо так, саме по IDO-шкам, я би подивився у сторону Impossible Finance. Це, скажімо так, така не нова платформа, у якої були раніше класні кейси, де виходили проекти і по десяткам іксів. Головний її момент в тому, що вам потрібно тримати їх токен IDIA. Він досить таки стабільний, але є моменти, скажімо так, якщо збираєтесь його купляти, я б дивився на це те, як на трату на аккаунти. Тобто, скажімо так, суму, яку ви витратили на токени, ви можете по факту, ви розумієте, що ви її морозите на якийсь час. Потім, коли ви будете приймати участь у сейлі, ви просто кладете ці токени в пул і вам нараховують токени проєктів. Також там виходив, наприклад, сейл Fuel, і ви за hold 1000 доларів в монеті IDIA могли отримати ще алокацію на 350 доларів.
Що прям мега-мега класно. Ну що ж, я сподіваюся, прям дуже-дуже коротко зміг тобі розповісти, навіщо тобі потрібна кожна біржа, в чому її прикол і, скажімо так, дати невеличкий бонус. Знову ж таки, це буде відео в основному гайді, уся інформація з усіма посиланнями і ще раз з функціоналом кожної біржі окремо буде у файлику. Але головне, прям дуже сильно рекомендую дочитати до кінця цього файла. Там є одна корисна інформація, яка тобі може стати в нагоді, якщо ти все ще не можеш знайти свій шлях в крипті, не розумієш, куди тобі взагалі дивитися, та хочеш класне ком'юніті. Гортай донизу, там буде багато цікавої інформації.